На огляді підсвітка з артикулом 13893. Виробник заявляє, що вона підходить на 46-ту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї 572 мм. Так, ось такі маркування. На планочці 60 діодів, напруга одного 3 вольти. Розмір світлодіоду 7 на 2 мм. Планочка має один канал з напругою 77 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.